По телеку розказують нам, е, то один військовий дає інтерв'ю, що всі, хто не служив, повинні відпрацювати в колонії строгого режиму чотири роки чи три роки. Там хтось ще якусь чухню несе, чи хтось ще якусь фігню. І от останній вообще хід був: треба воєнкомам стріляти в людей, які, на його думку, е, порушують закон або щось кажуть йому не те, що він хоче почути. Ну, це трошечки дебілізм, ну, повний, мені здається, вже, знаєте. Криша у деяких людей, вона якби на місці ніколи не стояла, а тепер вона почала ще десь там поряд гнити, дирявитись, я не знаю, що це. А, у нас війна йде. У нас для того, щоб люди йшли в армію, у нас пішли добровольці, тому що вони що? Були вмотивовані. І у нас всі інші повинні бути вмотивовані. Як вмотивувати людей йти в армію? Стріляти в них на вулиці? Або що? Ну, подумайте логічно. Логічно, що коли війна, повинні йти, по-перше, е- люди, яким вісімнадцять плюс, а не сорок п'ять плюс, да, п'ятдесят плюс. Тому що ті, що вісімнадцять плюс, вони більш сильні, виносливі, можуть випо- виконувати, вони більш е, швидше вчаться. Ну так, це фізіологія така, це не я придумав. Це, ну, це факти. І тому от у нас війна зараз дуже часто сильно змінюється, і там потрібно дуже швидко вчитись. І що у нас влада? сорок плюс, ми не будемо знижувати призивний вік. З чого ви не будете знижувати призивний вік? У нас е, реально не вистачає людей на фронті. А ті, що помолодше, вони набагато виносливіші і замінили би один, замінив би двох, вообще без питань. Тому що там, ну, є такі люди, які там ходити е, майже не ходять свої сорок плюс років. А у нас влада готується до виборів, тому ніхто не хоче призивати вісімнадцять плюс. До речі, Залужний теж не хоче призивати вісімнадцять плюс. І Зеленський не хоче, і Залужний не хоче. Тому що що? Тому що вибори. Треба аудиторію готувати до виборів. Але у нас війна, знаєте, а вибори ще будуть, коли війна закінчиться. А якщо не призивати вісімнадцять плюс, війна не закінчиться. Ну, це перше. По-друге, мотивація. Саме головне слово, щоб люди йшли самі.
Це не стріляти в людей серед вулиці і тим паче не пропагандувати це по телеку, казати, що от, от було би класно, давайте стріляти в людей посеред вулиці. Так он уже якийсь дебіл стріляв в людей посеред вулиці. Е, ну, я думаю, всі бачили відосик з Кривого Рога, як там е, ТЦКшники залазять в будинок чужий, залазять на чужу територію через забор з автоматами, і жінка біжить кудись там щось кричить, а він стріляє не в повітря, а стріляє поруч з нею. Взведеним автоматом стріляє бойовими куль... е, патронами. На її території. Стріляє поруч з нею з бойової зброї. Там рикошет може попасти. Він не думає, він дебіл просто, розумієте? І це влада довела населення до того, що показала, що війну можна вести тільки так, що призов у нас іде отакий, тому що люди у нас, влада вважає людей дебілами, вона не розуміє, що людей треба мотивувати. От е, наш ворог мотивує людей просто тупо баблом. Вони платять, і люди самі йдуть. У нас влада не може заплатити людям, щоб вони пішли воювати. Ладно, нема грошей платити людям. Зробіть програму підготовки, щоб люди не боялись іти в армію, не боялись тих самих ТЦКшників. От третя штурмова класну програму зробила. Вони на тиждень беруть тебе, забирають, і ти там лазиш по говнюці, стріляєш з тих автоматів, ночуєш там в бліндажах, риєш ті окопи. Ти якби вчишся, і ти після цього розумієш, що ти потягнеш і на яку позицію ти би пішов, якби ти хотів. Ну ти вже якщо там пішов і подивився, то ти, в принципі, розумієш, що піду на ту позицію, буду отримувати стільки грошей, буду виконувати такі-то, такі-то завдання. Піду на ту-то позицію, буду отримувати стільки грошей, буду виконувати такі-то, такі-то завдання. Ти підготавлюєшся, і те, що тобі, тебе підготували, і ти вже не боїшся, ти знаєш, що тебе очікує, це і є от частинка мотивації, тому що це вже прозорість називається. А дії Т Ц К, от зараз, які стріляють, блін, стріляють на чужому подвір'ї, в жінку, поруч з жінкою з автомата, з акашки, очередью. Це не мотивація, це якась херня середньовіччя. Це от сто років пройшло з Першої світової війни, Даже трошечки більше. А методи у дебілів залишились ті самі. Ну от скажіть, що не дебіли чи дебіли, ну я не розумію. Треба мотивація. В усіх війнах, в усіх країнах мобілізують з момент е, людей, які отримали паспорт, які стали дорослими. У нас виходить, що людина отримала паспорт, але вона ще дитина. До двадцяти п'яти років дитина. А буквально рік тому дитиною у нас ця людина була до двадцяти семи років. Ну, це бред якийсь. У нас війна, а у нас, виходить, права є, а ти дитина. Ну, я взагалі проти от такої мотив... е, мобілізації всеобщої. Треба мотивувати людей, щоб всі йшли на контракт. Тоді буде все, все отлично, всі будуть знати, куди вони йдуть. Не треба буде цих ТЦКшників, не треба буде нічого, все буде отлично. Мотивації нема. Мотивації нема. Є автомати, є дебіли, як виявляється, дуже багато. От і все. Мотивація, підготовчі курси безкоштовні, стрільбище, тактична медицина. Все це потрібно, щоб було, для того, щоб люди не боялись і йшли. А ще потрібно показати їм, що, от, наприклад, міни, які от постачались рік, і, до речі, досі постачаються, браковані. За це хтось повинен сісти або його розстріляти взагалі тупо посеред Хрещатика треба. Тому що, ну, це трындець якийсь. У нас стільки людей загинуло із-за цих мін, а влада сказала, що, виявляється, у нас ці міни не працюють із-за того, що погода нельотна. Ви бачили десь, щоб міни, наприклад, іноземні не працювали, тому що погода нельотна? Я не бачив. Чи набої не стріляли. А у нас, от, виявляється, от така причина. Не про... Влада просто сказала оце от на брифінгу, що погода просто сира, тому міни не працюють. Алло, не нападайте на нас зараз, у нас погода сира, у нас міни не працюють. Да, завтра сонечко буде, завтра ідіть в штурм. Добре, домовились. Отак, да, виглядає війна в їх очах. Так що, якщо от далі таке буде з постачанням в армію, і не буде, не будуть сидіти, як мінімум, ті, що винні в цьому, публічно, публічні процеси і все, якщо такого не буде, то, ну, Люди не будуть вмотивовані йти в армію, тому що там є, вони йдуть, виходить, щоб їх підставляли чи що? Тобто вони йдуть захищати країну, яка їх підставляє, да- даючи їм непрацюючі автомати. Да? Ну, тупізм трошечки, да? Підписуйтесь.